Доброго дня! На цьому уроці мова піде про особливості будови скелета людини. Так само, як і у інших ссавців, скелет людини можна поділити на осьовий скелет і скелет кінцівок. При цьому осьовий скелет включає скелет голови, тобто череп, хребет і грудну клітку. Скелет голови утворює череп. В черепі виділяють мозковий і лицьовий відділи. Головний мозок, органи зору, слуху та рівноваги розташовані у мозковому відділі. Кісткову основу верхніх дихальних шляхів і ротової порожнини формує лицьовий відділ. Ці два відділи складаються з окремих кісток, які поєднані нерухомо, окрім нижньої щелепи. Мозковий відділ черепа сформований двома парними і чотирма непарними кістками, які з'єднані швами. Це створює надійний захист для головного мозку. Потилична кістка, яка утворює основу черепа, має отвір. Через цей отвір сполучаються порожнини черепа і хребтового каналу, яким проходить спинний мозок. По обидва боки отвору потиличної кістки є два суглобові вирости. Цими виростами череп сполучається з першим шийним хребцем. До складу мозкового відділу також входять тім'яні, скроневі, лобова, клиноподібна та деякі інші кістки. Лицьовий відділ черепа сформований шістьма парними і трьома непарними кістками, серед яких парні, верхньощелепні, виличні, носові. Єдиною рухомою кісткою черепа є нижня щелепа. Верхні і нижня щелепа мають комірки, у яких розташовані корені зубів. Кровоносні судини і черепно-мозкові нерви проходять крізь дрібні отвори у кістках основи черепа. Мозковий відділ черепа людини більший за лицьовий, оскільки мозок людини більш розвинений, ніж в інших ссавців. А от унаслідок зміни типу їжі щелепи в людини розвинені менше. Окрім захисту головного мозку, череп також містить органи чуттів. Хребет у людини має чотири фізіологічні вигини, близько чотирьох сантиметрів. Два вперед – лордози, шийний і поперековий. Два назад – кіфози, грудний і крижовий. Вигини хребта в процесі еволюції з'явились у людини як пристосування до прямоходіння. Завдяки цим вигинам хребет має С-подібну форму, що забезпечує його пружність під час ходіння та пом'якшує поштовхи тіла. Хребет людини складається з тридцяти — тридцяти чотирьох хребців і поділяється на п'ять відділів – шийний, грудний, поперековий, крижовий та куприковий. Для кожного відділу хребта є характерною певна кількість хребців. Так, у шийному їх сім, у грудному – дванадцять, у поперековому – п'ять, у крижовому – п'ять, а у куприковому – від одного до п'яти.
Кожен хребець має тіло, дугу та відростки. Сусідні хребці сполучаються між собою зв'язками і міжхребцевими дисками, які є пластинками з хряща і розташовані між тілами хребців. Така структура хребта надає йому певної гнучкості і амортизації. Канал хребта, у якому розташований спинний мозок, сформований хребтовими отворами у дугах усіх хребців. Дуга, що відходить від тіла хребця, має сім відростків, чотири з яких слугують для сполучення хребців між собою, а три інші необхідні для приєднання м'язів. Остистий відросток є найбільшим з цих відростків. Цей відросток непарний і спрямований назад. Саме він легко відчувається на спині у вигляді горбка. Тіла хребців збільшуються у розмірі від шийного до крижового відділу. Це пояснюється зростаючим навантаженням на ті хребці, що розміщені у нижніх відділах. Сім шийних хребців мають найменші розміри. Крім того, перший та другий шийні хребці характеризуються особливою будовою, яка необхідна для забезпечення рухів голови. Перший шийний хребець лише складається з двох дуг і не має тіла. А от у другого хребця є спеціальний зубоподібний відросток. Він входить в отвір між дугами першого хребця і навколо нього обертається голова. Перший шийний хребець має назву Атлант. По аналогії з міфічним титаном Атлантом, який мусив тримати на плечах небесну сферу, перший шийний хребець тримає сферу голови. До парних відростків дванадцяти грудних хребців рухомо прикріплені хрящами ребра. Тобто грудну клітку, що обмежує грудну порожнину, формують грудні хребці, ребра та грудина або грудна кістка. До грудної кістки або грудини безпосередньо хрящами приєднані перші сім пар ребер. Ще три пари ребер сполучаються за допомогою хряща з кінцями ребер, що розташовані вище, а кінці ребер останніх двох, одинадцятої і дванадцятої пар розташовані вільно. Така структура забезпечує рухливість грудної клітки під час дихання. Грудна клітка захищає серце і легені, а також частково печінку, селезінку і шлунок. П'ять поперекових хребців мають найбільші розміри. П'ять крижових хребців зрощені між собою і формують єдину кістку – криж. Тазові кістки приєднані до бічних частин крижа. Хребет завершує куприковий відділ. Він має від одного до п'яти, а найчастіше чотири невеликих зрослих між собою хребців. І цей відділ хребта людини відповідає хвостовому відділу більшості ссавців. Скелет верхньої і нижньої кінцівок складається із скелета плечового і тазового поясів відповідно і скелета вільних кінцівок. Дві парні кістки, лопатки і ключиці формують плечовий пояс. Ці кістки з'єднують з тулубом верхні кінцівки. Лопатки представляють собою пласкі кістки трикутної форми і розташовуються вони на задній поверхні грудної клітки. Лопатки з'єднані з ключицями і плечовими кістками. Разом плечова кістка і лопатка утворюють плечовий суглоб.
Ключиця одним кінцем поєднана з лопаткою, а другим з грудиною. Це дозволяє ключиці утримувати плечовий суглоб на відстані від грудної клітки. І це, в свою чергу, надає значну свободу рухів верхнім кінцівкам. При переломах ключиці плечовий суглоб наближається і притискається до грудної клітки, що обмежує рухи верхньої кінцівки і робить їх болісними. Скелет вільної верхньої кінцівки має три відділи – плече, передпліччя і кисть. Плече утворене лише однією плечовою кісткою, верхня голівка якої з'єднана з лопаткою, а нижня разом з кістками передпліччя формує ліктьовий суглоб. Дві кістки, ліктьова і променева, утворюють передпліччя. У кисті є три частини – зап'ясток, п'ясток і кістки пальців. Вісім розташованих у два ряди коротких кісток, сполучених між собою та з кістками передпліччя і п'ястка, утворюють зап'ясток. П'ясток утворений п'ятьма видовженими кістками, які рухомо поєднуються з фалангами, тобто кістками пальців. Пальці мають кожен свою назву – великий, вказівний, середній, підмізинний і мізинець. Протиставленим іншим є великий палець, який має дві кістки. Інші пальці мають по три кістки. Рухи пальців є диференційованими. Кисть являє собою складний апарат, здатний до виконання найдосконаліших рухів. Дві масивні тазові кістки, спереду з'єднані хрящем, а ззаду зрощені з крижовим відділом хребта, утворюють тазовий пояс. У дитячому віці він має у складі лобкову, клубову і сідничну парні кістки, тобто три, які сполучені хрящами. Після шістнадцяти років ці три кістки зростаються в одну тазову кістку. Кожна тазова кістка має кулеподібну западину, в яку заходить головка стегнової кістки. Це дозволяє переносити масу тіла на нижні кінцівки і забезпечує опору і рух тіла. Окрім цього, тазові кістки також захищають і підтримують внутрішні органи черевної порожнини. До скелету вільної нижньої кінцівки відносяться три відділи – стегно, гомілка і стопа. Найдовшою у скелеті людини є стегнова кістка, яка власне утворює стегно. Довжина цієї кістки складає до двадцяти п'яти відсотків довжини тіла. Разом з кістками тазу верхня голівка стегнової кістки формує кульшовий суглоб, а її нижня голівка разом з особливою короткою кісткою над колінною чашечкою і великою гомілковою кісткою утворює колінний суглоб. Велика і мала гомілкові кістки входять до складу гомілки. Разом з кістками стопи ці кістки формують гомілково-стопний суглоб. Скелет стопи утворюють плесно, передплесно і кістки пальців стопи. Під час стояння і ходіння стопа виконує опорну функцію.
При порівнянні зі скелетами інших ссавців найбільш подібним до скелету людини є скелет людиноподібної мавпи. Однак череп людини характеризує більший об'єм, лицьова частина вже не так виступає вперед, хребет має С-подібну форму. Саме вигини хребта допомагають людині зберігати рівновагу під час прямоходіння. У людини збільшений об'єм грудної клітки через іншу форму. У мавп вона стиснута з боків і спрямована вперед, а у людини стиснена в спинно-черевному напрямку і виглядає як зрізаний конус. Верхні кінцівки людини звільнені від опорної функції і дещо коротші. Усе навантаження при прямоходінні припадає на нижні кінцівки. Тому людина має міцніші кістки таза, який має вигляд чаші і є досить широким. Масивні кістки нижніх кінцівок і не протиставлений іншим потовщений перший палець ноги допомагають людині зберігати вертикальне положення і змогу швидше бігати, а склепінчаста форма стопи людини пом'якшує поштовхи під час бігу і стрибків і зменшує втомлюваність під час тривалих пересувань. Отже, формування особливостей скелета людини відбувалося як пристосування до прямоходіння, праці та мови. Отже, скелет – це сукупність кісток і хрящів, що з'єднуються у відділи для забезпечення життєдіяльності організму і надають людині можливості виконувати найдосконаліші рухи. На все добре!